Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про лівобережжя. Як окупанти примушують чоловіків на лівобережжі Херсонщини ставати на військовий облік, чи зменшують зарплати в окупаційних школах та інших установах. Навіщо росіяни проводять облік майна жителів лівобережжя і чому у Генічеську відкрили центр популяризації російської мови та літератури? До ефіру приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. З вами, як завжди, Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Сергію, доброго вечора. Рада вас вітати на нашому ефірі.
Добрий вечір, дуже радий бути з вами в ефірі. Дякую за запрошення.
Пане Сергію, раніше з вами спілкувалися щодо посилення мобілізації на лівобережжі Херсонщини. Також до нас в гості приходив волонтер, який допомагає виїжджати з окупованого лівобережжя, і він розповідав, що чоловікам, як і раніше, дуже-дуже складно виїхати з окупації. І от на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали про такий випадок. Цитую, на окупованій Херсонщині повісилися принаймні двоє хлопців-атошників, яких окупанти примушували підписати контракт на службу в армії ер еф. Хлопці не встигли виїхати, а згодом їм повідомили, що виїзд їм заборонено. Їх знайшли, коли приїхали безпосередньо забирати до війська ворога. Пане Сергію, чи можете детальніше про це розповісти та чи відомо вам про подібні випадки примусу щодо військового обліку на окупованих територіях?
Ну, по-перше, безперечно, зараз іде масова кампанія примусового е, обліку. Всі примушують стати, піти в воєнкомат і стати на облік, отримати російський військовий квиток. В разі, якщо люди відмовляються або там не йдуть, їм погрожують впритул до, ну, там і карної відповідальності, але найчастіше на лівобережжі Херсонщини погрожують відібрати російський паспорт і, ну, зробити їх життя там неможливим. При тому, що виїзд фактично чоловікам зараз і хлопцям надзвичайно ускладнений, надзвичайно. Деякі знайомі кажуть, що в принципі вже неможливий. Наскільки так чи не так, важко сказати, точно ускладнений. Хоча там окремі випадки, коли виїжджають молоді люди призовного віку, ще трапляються. Тобто є, є, є сподівання, що все-таки якісь шпаринки залишилися. Що стосується цих двох випадків, я знаю тільки детальнішу інформацію по одному з них, по другому, на жаль, поки що не вдалося з'ясувати всього. І там ситуація така, що чоловік е, середнього віку, він е, служив в АТО, воював в АТО, залишився, проживав з дружиною і дітьми, там троє дітей. І в якийсь момент окупації дружина почала жити з російським військовим і вимагати в нього гроші, шантажувати, що він атошник, що він знову піде на підвал, ну, от, і все таке інше. До нього прийшли, вона натравила на нього російських військових, які його пресували, вимагали від нього гроші. Коли він сказав, що в нього немає грошей, бо немає роботи, в нього немає як цим заробляти. Вони сказали, тоді ти підеш на С В О, заробиш гроші, віддаси і собі заробиш. Під тиском, погрозами він, напевно, тут невідома сторінка, напевно, підписав контракт. І коли вони його затягнули на проходження медичної комісії силою, потім відпустили, сказали, що через декілька днів вони прийдуть його вже забирати у військо. І коли вони прийшли, почали стукати, сусіди сказали, чого ви стукаєте, він, ну, зранку вони прийшли, він з вечора повісився, оскільки, ну, він не уявляв, як буде е, воювати в армії загарбника з росіян, з українцями в лавах російської армії. От, така від е, односельців цього чоловіка, така страшна історія. Він вкоротив собі, собі віку, бо не збирався йти воювати. А там хвилина слабкості, коли він на словах погодився, він її виправив таким страшним чином.
Знаєте, тут е, хочу уточнити, виходить так, що е, жінка, від, е, у якої троє дітей, від цього чоловіка взяла його і здала росіянам.
Так.
Фактично, ну, слухайте, а от е, чи можуть тут бути якісь кримінальні справи е, від України? Це ж доведення людини до самогубства.
Ну, очевидно, я не юрист, щоб давати оцінку по-людськи, її засуджую точно. От, очевидно, якщо вона сприяла на нього тиску, ну, на, на, натравила фактично на нього е, росіян, то да, очевидно, тут є склад злочину. Ну, але точніше можуть сказати юристи, як кваліфікувати її дії. Але, на жаль, це, ну, не поодинокий випадок, коли дружини починають жити, ну, я не кажу, що це масово, але, ну, я ще чув про такі, коли починають жити з російськими військовими і нацьковувати російських військових на своїх чоловіків.
Про другий випадок ви кажете, знаєте, небагато, але, як я розумію, це абсолютно окремий випадок, який не стосується цієї історії.
Так.
Тобто це вже якась така системність є, це тренд виходить.
Так. Так, вони тим, тих атошників, яких вони не за, не закатували, які не змогли виїхати, вони зараз є першою мішенью примусу для підписання контракту в російську армію. Вони приходять і кажуть: ти вмієш воювати, ти громадянин Росії, ну а не громадян там практично не залишилось, да, вони всіх примусили взяти паспорт. Ти брав обов'язки, священная обязанность защищать Родину. Значить, підписуй контракти, вони тиснуть на людей, погрожують, тиснуть дуже різноманітними способами, погрожують рідним. От, е, і кажуть, що ми, ну, якщо не підпишеш, ми тебе все рівно заберемо і відправимо в російські війська. І так, це два абсолютно не пов'язаних між собою епізоди.
Тобто може бути таке, що проговорити, тільки вони масові.
Прошу, зникав зв'язок. Наскільки масово це явище?
Так, нам зараз важко говорити, тому що ми фактично не знаємо, скільки ще таких епізодів трапляється.
Так. І особливо важко, коли це по малим населеним пунктам, по селах, де звідки інформація доходить значно гірше, ніж з цього райцентру, де відбулася ця страшна подія.
Загалом, що відомо, зараз окупанти посилили оцю от призов, мобілізацію, він якось більш масовий став, чи от такі тільки поодинокі випадки?
Ні, ні, це стало, це входить в систему. Вони хочуть призвати всіх молодих чоловіків дев'ятнадцять двадцять вісім. В першу чергу зараз полюють за хлопцями, яким двадцять вісім років, для того, щоб встигнути забрати їх в армію, замазати їх. І по можливості, щоб вони там підписали контракт. Якщо вони забирають на строкову службу, строковики, ну там же ж Путін обіцяв, що п'ять років строковики не будуть застосовуватися в бойових діях. Чи взагалі призиватися. Ну, вони всі свої обіцянки самі порушили. На строковиків дикий тиск в військових частинах, на українських саме строковиків, яких вони набирають на Херсонщині, Запоріжчині, з тим, щоб вони підписували контракт. Ну і ну, багатьом дуже важко тримати цей удар. Ну, от, очевидно, вже є ті, хто підписали контракти серед тих строковиків, які були призвані. Також паралельно йде тиск на чоловіків на Херсонщині з тим, щоб вони теж підписували контракт. Ну і можна сказати, що вже десятки контрактів, мінімум десятки, якщо не сотні, за сотні ще не знаю, але мінімум десятки вже підписано, і мені розповідали принаймні про декілька тих, кого вже повернули в труні, хто загинув на фронті. Як мені пояснили, часто це, ну, кажуть, дурачки, ну, маргінальні елементи, не дуже розумні люди або слабкі, нормальні, проукраїнські, але слабкі, яких е, затискають, пресують цілими днями, і вони в кінці кінців підписують контракт.
Угу.
Їм обіцяють гроші, їм обіцяють, що вони не будуть на передовій, і одразу кидають в м'ясні штурми.
Питання є від глядачів, як з цим боротись людям, які залишились без захисту на окупованих територіях?
Тільки виїжджати. Я не бачу іншого виходу, як з цим боротися.
Але виїзд дуже ускладнений, фактично це зробити зараз майже неможливо.
Так.
Чи є сенс десь переховуватися, чи це можливо взагалі змінювати населені пункти, чи це неможливо теж?
Е, ну, схоже, це, це, схоже, це можливо, і схоже, це вихід теж. Причому можна виїжджати е, там, на територію, власне, Росії, ну, на якісь роботи.
Угу.
Ну, але треба мати на увазі, що, ну, я не фахівець там з російського цього законодавства, але, здається, при офіційному оформленні вони скрізь вимагають військовий квиток.
Читачі «Вгору» анонімно повідомляли, що на лівобережжі окупанти скоротили та затримують зарплати вчителям. Що вам про це відомо? Та загалом, чи спостерігається зменшення вливання коштів окупаційними адміністраціями?
Так, цей процес почався ще з весни. Ну, мені розповідали про одну діячку, яка приїхала з Москви, е, работала в правительстві Херсонської області, доктор наук з Московського університету, здається, із М Г У. Вона отримувала щось півмільйона, здається, рублів в місяць, ну, тобто п'ять тисяч доларів. І ще в квітні чи в травні їй раптом почали платити тисячу доларів, ну, тобто сто тисяч рублей. І по, по більшості, по абсолютній більшості <clears throat> позицій е, йде скорочення зарплат з, от, з весни вже е, вдвічі, подеколи навіть втричі. Ну, два-два з половиною рази – це стандартно.
Ну, це повністю вкладається в кримську матрицю, де теж приблизно, ну там ще трошки менше підкуповували людей по часу. Проте, і здається, в вашому ефірі я про це попереджав, казав, що це недовго буде. І це цілком прогнозований результат. Крім того, мають місце доволі великі затримки зарплат по три місяці і побільше. В окупаційних каналах можна бачити, як там прокуратура відкриває справи і буцімто там повертають цю заборгованість. Але навіть той факт, що вони не можуть приховати і змушені розповідати це в своїх пропагандистських каналах, свідчить про те, що явище затримки зарплат доволі поширене. І поширене воно з двох причин. По-перше, кількість ресурсів зменшується, на відміну від того, що було рік тому. А по-друге, корупція на місцевому рівні. І два фактори сходяться в такій точки перетину, точки біфуркації, які призводять як до зменшення зарплат, так і до значних затримок в їх виплаті.
Ну і навіть, мабуть, ніхто не приїде і не скаже «денег нет, но вы держитесь», як це було в Криму.
Да, ніхто не скаже.
У проросійських пабліках час від часу з'являється інформація про облік майна на лівобережжі. До прикладу, у пабліку незаконно створеної адміністрації Каланчацького району йдеться про внесення інформації у базу даних окупантів про особисте майно, земельні ділянки та будинки. От що вам відомо про це та наскільки це масове та примусове явище?
Ну, це масове явище, наскільки воно, яким темпами, дуже багато залежить від місцевих гауляйтерів, наскільки вони там активно беруться за роботу. Про те, що це буде, <clears throat> знову ж таки, попереджали ще з весни і тиснули, от, щоб переоформляли власність. Вони використовують це як фактор тиску на тих, хто виїхав з окупації, що от виїхали, ваше майно буде націоналізовано. І вимагають, щоб люди поверталися персонально, самі, вживу, з справжніми документами і переоформлювали свою власність. Вони хочуть, вони хочуть більше заручників, більше людей, більше тих, більше споживачів. Їм байдуже на погляди людей. Хай вони будуть навіть не найбільш проукраїнські, але вони вважають, що потім вони їх перетиснуть і примусять стати проросійськими. От, крім того, їм вони створюють фонд житла, необхідний їм для розселення росіян з Росії, які вже заїжджають. Це і сім'ї військових, Росгвардії, там вони використовують це як приманку. Вони хочуть змінити етнічний склад окупованих територій, заселивши їх росіянами. Дуже масово йде потік, там, наприклад, з Дагестану чи з Сибіру. Ну, відносно масовий, все-таки треба давати е, <clears throat> поправку, відносно масовий. От. Е, ну, і ще вони хочуть е, запустити там, створити уявлення про російську нормальність, тобто втягнути людей в російське правове поле. Вони їх так, першим кроком це отримання паспорта, другим там це податкового номеру, СНІЛС і так далі, так далі. От на наступному етапі оформлення автомобілів і в кінцевому випадку завершити російське правове поле це описом і документуванням власності всієї.
Зрозуміло. У Генічеську окупанти відкрили центр популяризації російської мови та літератури. Ми з вами багато говорили про те, що вони будуть це робити. Ем, і про е, цей центр стало відомо в одному з пропагандистських пабліків. Тобто росіяни продовжують планомірно впроваджувати політику русифікації населення.
Так, але крім того, вони цим визнали, що російську мову треба популяризувати. І тут я абсолютно згідний з моїм колегом і е, добрим приятелем Дементієм Білим, який написав, що один сам факт відкриття е, <coughs> Центру русского, русского язика для популяризації означає, що популяризують те, що непопулярне. От, таким чином вони визнали, е, окупанти визнали, що навіть Генічеський, який в Херсонській області вважає, вважався найбільш русифікованим районом, популярності російської мови не дуже є. Треба популяризувати. От. Ну і крім того, це вкладається в їхній ширший контекст, тобто політику щодо всіх окупованих територій, де вони подібні будуть відкривати центри. Ну і це вкладається, знову ж таки, в спосіб, як відмити гроші. Бо у росіян ніколи однієї мети не буває, завжди дві, три. От, і крадіжка грошей займає далеко не останнє місце в переліку завдань, які стоїть перед цим центром.
Знаєте, да, от я от хотіла запитати, от наскільки ці центри, ми можемо взагалі от зараз оцінювати хоча б приблизно, наскільки ці, ці центри мають вплив на людей, чи виконують вони дійсно цю свою місію насадження російської мови, чи це просто, ну, якби вони звітують десь там у, нагору, що вони таким займаються?
Ну, як вони будуть примусово, примусово зганяти дітей туди, ну, от, проводити різні там літературні вечори, читати вірші.
Виконують?
Плюс це буде точка збору для частини проросійсько налаштованих там людей старшого віку, пенсіонерів, які там будуть перетинатися з дітьми. От туди вони будуть привозити якихось письменників російських, там вони будуть показувати якісь фільми про велику руську культуру. От, ну і е, надувати ось цю бульбашку великої руської культури. <clears throat> Наскільки це буде дієвим, ну, сказати мені, мені поки важко.
Угу.
Треба, не треба їх недооцінювати, але не треба їх і переоцінювати, я так скажу. Для того, що називається usual suspects, для звичних звинувачених, ну вони і так там проросійські будуть ходити, там та частина пенсіонерів, які з такими поглядами. От, наскільки це там вдається їм подолати цей бар'єр і е, насадити уявлення молодшим поколінням, дітям, підліткам, молоді, важко сказати. Швидше ні, ніж так, тому що там реальність і їхні слова, вони занадто сильно відрізняються. От. Але якісь, якихось діток вони там будуть брати і підвищувати їхній соціальний капітал, видимість цих дітей. Да? Вони там вірші будуть читати, будуть отримувати грамоти, будуть на цьому, на, на, на базі таких центрів організовувати конкурси, ну, от, де дітей будуть заохочувати. От, ну, як, якась маленьке ка ка де, напевно, від цього буде. От, на мою поки таку попередню точку, мої попередні міркування з цього питання.
А що вони продовжують цю практику? От ми з вами про це говорили раніше, коли вони там дітей на різні е, відправляють російські конкурси, кудись там видають їм там призові місця, навіть якщо підготовка була там, ну, не вражаюча, скажімо так. Це все продовжується зараз на лівобережжі.
Так, так, це все продовжується. Я називаю це резервоване третє місце для херсонських учасників.
Угу.
Ну, от, ну, майже завжди чомусь третє вони дають. Да, все продовжується, бюджетні програми продовжуються. Вони зробили ставку ж на дві категорії: на молодь і на пенсіонерів. Зараз тим працюючим зарплати врізають, там народ, навіть колаборанти починають бухтіти. Пенсіонерам, до речі, теж частково вирізають і перераховують пенсії, і не вгору, а вниз. Ну, от, а що, яка стаття витрат не змінюється, то це саме витрати на молодь і дітей.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую за розмову і до нових зустрічей.
Дуже дякую за запрошення, завжди радий.
Друзі, а я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз ви бачите, де нас шукати у соціальних мережах. Закликаю підписуватися, ставити вподобайки, лишати коментарі. Також у вас є можливість звертатися до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я за безоплатною консультацією. Номери телефонів ви бачите на екрані. Юристи працюють з дев'ятої до сімнадцятої з понеділка по п'ятницю. А я дякую вам, що сьогодні були з нами. Бережіть себе і бажаю всім гарних вихідних. На все добре.